Компанія з Південної Кореї постачала Росії обладнання для ядерної зброї. Тут е, сложності будуть заключатися в тому, що ці товари е, можуть продаватися через ці країни е, з зміненням е, відповідної кон'юнктури, е, названь. Оборонні заводи країни-агресора активно використовують продукцію цього виробника. Я в палмістю допускаю, що южна Корея могла і не знати, тому що на про поставку сотнях товарів. Що це за компанія? Сьогодні розповімо. Південно-корейська компанія YG-1 після початку повномасштабної війни РФ проти України постачала обладнання двом російським заводам. Вони спеціалізуються на виготовленні ядерної зброї. Это не какие-то, скажем, чипы или то, что вот прямо. Точно а, можно использовать, скажем, эта продукция, которая была поставлена от фирм с Южной Кореи в военной промышленности. Это смежные так называемые товары, на которых нет санкционных ограничений. Но, как видим, даже по этим смежным товарам Российская Федерация зависима от других стран. Компанія YG-1 є одним із найбільших виробників металорізального обладнання не тільки в Кореї, але й у світі. Вона виготовляє широкий спектр інструментів, які використовуються для обробки металів. Ці інструменти дозволяють обробляти всі види металів і є критично важливими елементами для авіаційної та ракетної промисловості. тут сложности будут заключаться в том, что эти товары могут продаваться через эти страны с изменением соответствующей конъюнктуры, названий и так далее и тому подобное. Ну, то есть это мы все уже не один раз видели эти инструменты обхода санкций. Но очень важно, чтобы сама Южная Корея понимала, На що з його сторони йдуть товари, які допомагають Російській федерації воювати? То яким же російським компаніям постачали це обладнання? Одним із їхніх клієнтів став комбінат електрохімприлад, що з 1947 року виробляє ізотоп урану 235 А з 1951 – дев'ятсот атомні бомби. Спочатку повномасштабного вторгнення завод придбав у Кореї 15 типів свердл і 7 типів мітчиків. я вполне себе допускаю что южная корея могла и не знать потому что ну, про, про поставку соответствующих товаров потому что это ну, как бы не являют, они не являются консанционными соответственно на них не делается такой серьезный упор чтобы их не поставлять в российскую Федерацию. Ще одним покупцем обладнання з південної Кореї стало виробниче об'єднання Маяк, яке є першим об'єктом російської атомної промисловості. Також у лютому 2024 року Центротех, яке входить до Росатому і виробляє центрофуги для збагачення урану. Оголосило моніторинг цін на постачання інструментів з південно-корейської компанії. скажем так, очередное, с одной стороны, подтверждение того, что российский ВПК очень зависит от иностранных компонентов и, конечно же, не является автономным. Вот. Но, с другой стороны, это говорит о том, что нету какой-то единой, к огромному сожалению, такой синхронизированной международном сообществе санкционной политикой, которая бы какой-то какой общий базы данных, Которые бы наполнялись соответствующей информацией, и акцентировала на это на это внимание, так сказать, как таможні, соответственно, так и конкретным странам. У Росію YG1 постачає обладнання через дочірнє підприємство ТОУ YG1 Rus. За даними митного агрегатора Import Genius, у 2022-2023 роках російська фірма YG1 отримала від філії компанії в Італії, Індії та Туреччині 93,7 тонни обладнання на суму більше 68 мільйонів доларів.